Текст називається «Мистецтво програвати». Перш за все таке. Жодних особистих претензій до військкомату, медкомісії та принагідних лікарень в мене немає. Навпаки, всім дякую. І тим двом другорядним акторам в цивільному, що принесли повістку. І комісарові, який дозволив спочатку з'їздити на заплановані виступи. І лікарям, які видали акт на дообстеження. І їхнім колегам, які, дообстеживши, знайшли несумісну з мобілізацією хворобу. Хоч я їх, чесне слово, не просив, бо сам не мав про ту хворобу зеленого поняття. І зрештою молоденькій медсестрі з гастроентерології, яка, червоніючи й опускаючи очі, поцікавилася: «А ви вже в баночку попісяли?» «Це найменше, що я міг для вас зробити», – по-солдатськи реготнув у відповіді я, ще не знаючи, що армійські жарти мені віднині по уставу не положені. Та навіть тій трохи сердитій пані з лабораторії, яка зміряла мене критичним поглядом і радше ствердила, ніж запитала: «Що, нема ума?» «Чого це?» «Бо всі розумні давно повтікали, а ви приперлися». Навіть їй я вдячний за акуратно взяту на аналіз кров і вчасно передані лікарю результати. Коротше, всі в цій ситуації діяли згідно зі службовими обов'язками, то які тут можуть бути претензії? Суцільні подяки. Бо якби не повістка, то я все одно за якийсь час потрапив би до лікарні, тільки вже у значно гіршому стані. Та й послухати, що старші люди у військкоматівській черзі говорять, завжди корисно. Принаймні буде про що писати. Альо, розмовляє з дружиною по мобільному чоловік переді мною на вигляд років 60. В очереді стою. Як за чим? За каскою. Да, від самого ранку. Розмір мій не годні підобрати. А однак, не маючи претензій ні до кого персонально, майже ні до кого, мушу сказати, що з таким махровим маразмом, на який наша держава перетворила всі ці хвилі мобілізації, я в своєму не такому вже й короткому житті ще не зіштовхувався. День за днем і тиждень за тижнем коридорами військкоматів, діагностичних центрів і лікарень човгають викликані гуртом по місцю роботи люди, одного погляду на яких досить, щоб зрозуміти, 90% з них ні до якого війська не підуть, хоч за віком, хоч за станом здоров'я. Але тиждень за тижнем і місяць за місяцем зависла над прірвою держава витрачає сили, час і кошти на відірваних від роботи людей лише задля того, щоб врешті-решт визнати їх непридатними. Натомість людей, які вміють і хочуть воювати, держава послідовно позбавляє такої можливості, відшиваючи з порога колишніх афганців та інших досвідчених бійців, чи відтягуючи з передової добровольчі формування, чим озлоблює їх проти себе ще більше, ніж замучених безкінечними кабінетами доходяг і невідомо пощо відправлених в зону АТО писарів діловодства.
А заразом і провокуючи всіх розумних утікати від такого призову світ за очі. То що все-таки відбувається? Адже загалом освічені і кмітливі бізнесмени, які нині очолюють державу, не можуть бути аж такими ідіотами. Тоді що? Є в мене один здогад. Якби я був верховним головнокомандувачем і вирішив програти війну за Донбас, але програти її так, щоб уникнути звинувачень на власну адресу, я би теж організував найбезглуздішу в історії мобілізацію, задовбав нею до непритомності всю країну, всіх придатних і непридатних, після чого звернувся б до народу і проникливим голосом сказав: «Дорогі співвітчизники, я зробив все, що міг. Я обіцяв не віддати ворогу ані клаптика української землі. Але ви чомусь не захотіли масово покласти голови за благословенні терикони, заселені нашими найціннішими громадянами. То тепер я вмиваю руки». І просльозився б. Дякую.